А зараз я вам покажу, що з вчорашньої гречки можна приготувати. 4 яйця. Додаємо 60 грам розтопленого масла, 300 мл молока, 300 мл гарячої води, тепленької, 2 ложки цукру, дрібку солі і порційно додаємо борошно 200 грам. Залишаємо на 10 хвилин і починаємо пекти млинці. Млинці готові, тепер приступаємо до начинки. Нарізаємо цибулю, натираємо пів моркви, тепер смажимо цибулю, додаємо моркву. Трішки припустили моркву, тепер додаємо фарш, трішки перцю, сіль, 2 ложки томатної пасти і трішечки води. Наш фарш готовий. Тепер фарш змішуємо з гречкою. Беремо млинець, розрізаємо його на 4 частини. Виходить ось така ось четвертинка. Додаємо начинку. Потім завертаємо наш міні-налисник. Ось так робите. Потім робите так. І завертаєте ще раз. І ще раз. Ось така ось краса у нас виходить. Засіла я тут з міні-налисниками надовго, як ви бачите. Якщо ви не хочете з тим бабратися, то само собою, що можуть бути і звичайні. Добре, капець.